Доброго дня! Хочу сьогодні з вами поговорити про скорочені ряди. Ми сьогодні, от я спеціально положила показати вам, для чого скорочені ряди взагалі потрібні. Один із варіантів – це формування ем, от такої гарної горловини. Ця горловина сформована укороченими рядами. Бачите, от і скос плеча здесь сформован укороченими рядами. Що я маю на увазі? Що їх взагалі не видно. І це от перед, ось лицевою гладдю, і ось спинка. От я її показую вам з ізнанки, щоб показати, наскільки тут, правда, вона лахмата і в неї мало що, але все одно видно, що зв'язана дуже акуратно і ніде ці ряди, ніде їх не видно. Тобто все виглядає як єдине полотно. Я вам покажу зараз, як вив'язують німецьким способом ці скорочені ряди, ряди, ряди. Ну, по-перше, розкажу, де вони в в'язанні застосовуються. По-перше, це формування от горловини, я вам її показала. От горловина формується скороченими рядами, дуже-дуже такий щадящий, акуратний метод, як на мене. Для формування ростка, знов-таки, от тут бачите, різниця яка? От плече, от спинка, тобто от оцей росток формувався якраз при помочі скорочених рядів. Для скоса плеча, це я теж вам вже, ну тут трудно вам, от бачите, скос плеча є, і він сформований скороченими рядами. Також я люблю в'язати носки, вив'язую п'ятки методом бумеранга. Там теж це все вив'язується при помочі скорочених рядів. Дитячі шапки вив'язують, ну, багато де цей метод використовують. Так, тепер я свій жилет уберу і покажу вам, як це можна зробити на практиці. От в мене зв'язан такий невеличкий шматочок лицевої гладі на зразку. Зараз я трошечки приближу, щоб вам було краще видно. О, Вив'язуємо. До моменту скороченого ви маєте посчитати, де там розрахувати, де вам потрібно робити, які потрібно робити. Да, до речі, ще ем, використовую для формування виточки в, ну, для тих дам пишних, яким вони взагалі потрібні. Як це робиться на практиці? Знімаємо першу кромочну і в'яжемо ліцевими петлями. В'яжемо ліцевими петлями стільки, скільки нам потрібно. Тут сонечко сьогодні таке нещадне в нас. От ми пров'язали ліцевими, і от будемо вираховувати, що от ця петля в нас якраз для того, щоб розвернутися. Що ми робимо? Ми пров'язуємо, як звичайно, ліцевою. Розгортаємо спиці наше в'язання на виворіт. Бачите, де ось вона крайня, тут вона е, виворотня. Ми одягаємо її на ліву спицю так, ніби ми збираємось в'язати в ліву сторону. Нитку заводимо за спицю, отак трошки пальцем потягли, і у нас на спиці образувалась петля із двох отаких дужечок, бачите? І в'яжемо в зворотній бік. У нас на цієї, на лівої, на правої спиці залишились неприв'язані петлі. І ось ця петля, яку ми роз, в якої ми розвернулись, вона в нас стала отакою, бачите, отака з перемичкою. І вертаємось туди, звідки прийшли. Вив'язуємо в обратну сторону. В'яжемо стільки знов, скільки нам потрібно. Дов'язали. Ми хочемо розвернутися в зворотній бік. Ми розгортаємо спиці з зворотньої сторони на ліцьову. Вот у нас ліцьова. Саму робочу нитку ми заводимо за в'язання, за спицю. Вот у нас сама нитка, вот у нас петля. Ми знов її вертаємо на праву спицю і накидуємо робочу нитку. Трошки потягли, і у нас знов на спиці отака двойна петля. Далі в'яжемо зворотній бік.
В'яжемо до петлі, яка в нас вже була роз, розвернута. Ось вона, бачите? Ось вона. Розгорнута петля. Вона отака має вигляд двойної. Що ми робимо? Як ми її прив'язуємо, щоб її не було ніде видно потім? Ми притягуємо спицю так, щоб у нас от така от бабочка вийшла. Бачите, у нас тут дві частини цієї петлі і тут. І пров'язуємо за рисунком. В нас ліцьова, то пров'язуємо ліцевою. Тут трошечки потягнули. Бачите, ось ліцева. Пров'язуємо ще декілька петель і розгортаємось. Так, розвернули ми. Одягаємо на праву спицю назад зворотню петлю, підтягуємо трошки, роз, закидуємо її за спицю в цю робочу нитку, і у нас на спиці ось вона з перемичкою є петля. В'яжемо зворотній бік. В'яжемо. Зараз ми дов'яжемо до тієї петлі. Не можу так схопити, щоб було сонце трошки заважає. В'яжемо до того моменту, поки ми не дійдемо до тієї петлі, в якої ми розгорнулись. Вот вона, бачите? Нам її потрібно пров'язати ліцевою, зворотньою гладдю. Що ми робимо? Ми заводимо нитку сюди перед роботою, як пров'язуємо зворотні петлі. Потім ми повинні підхопити ззаді, ззаді цю петлю так, щоб у нас на спиці, вот они, бачите, я зараз приберу трошки цю нитку, вот они, дві, два крилишка цієї петлі. І зворотньою, виворотньою ми пров'язали. І в'яжемо далі. Ще разочок я розгорнусь, поверну, покажу вам. Зв'язали ізнанку, розгорнули. Трошки подвину, щоб лучше було видно. Так, ми розвернулись. Ось, заводимо саму нитку за спицю за ліву, одягаємо ліцеву цю петлю, накидуємо нитку, трошки підтягуємо, у нас дві, два крилишка е, е, таких от образовались. В'яжемо стільки, скільки нам треба для того, щоб вернутися.
Так, ще дві петельки дов'язала. Ми, у нас ліцьова петля, ось вона. Ми одягаємо зліва направо цю петельку, так, щоб оба хвостика втянулись. Ось, бачите? І пров'язуємо ліцевою петлею. Ось у нас вийшла ліцьова. І пров'язуємо до кінця ряда. Зараз ми зв'яжемо зворотній ряд. Коли будемо в'язати зворотній ряд, то пров'яжемо і ем, ті петлі, які у нас залишились не прив'язані, в яких ми розгортались. І ви побачите, що у нас виходить дуже охайне, без дирочок, без ніяких там е, залишкових остатків. У нас буде дуже охайний зразочок. Ну, якщо так же зробити і на основному полотні, то охайне буде не тільки зразочок, але і полотно. Так, доходимо ми до кінця. Десь тут у нас є ось петля. І от у нас петля, яку ми маємо пров'язати ізнаночною, бачите, якою ми розгортались. От, бачите, вона має такі от, ну, як бабочка вона, на бабочку мені схожа. Так, ми протягуємо спицю, так. Щось не вийшло бистро. Щоб у нас залишились оба. Що ж це таке? Так, можна ниточку поки відпустити. І, о, бачите, тут у нас два хвости, два крилишка, і вон за спицею два крилишка. Беремо знов е, нитку, накидуємо і пров'язуємо її, господи, ізнанкою. Опля. Ну і далі в'яжемо за рисунком.
Ось так. Бачите, ось у нас ізнаночна гладь. Все охайно, майже нічого і не видно, де ми там розгортались. Бачите? А ось ліцьова гладь. Ось ліцьова гладь. От за рахунок того, що ми зв'язали з вами поворотні ряди, у нас отут такий, як переднічок такий вон вив'язався, бачите? Його гарно видно. І видно, що зв'язано дуже охайно, немає ніяких залишкових там петелек. Бачите? І майте на увазі, цей зразок ще, звичайно, не, не, не випран, бо він в мене у руках. Ну що ж, бажаю вам гарних петелек. Працюйте, в'яжіть і отримуйте задоволення. Якщо є питання, задавайте. Якщо не, немає питань і вам сподобався цей урок, то, будь ласка, ставте лайки. Я завжди їм дуже рада. До побачення!